Вітаю всіх любителів скритого і таємного. Мене звати Юрій. Я професіонал в сфері яснобачення і білої магії. Займаюсь цим ремеслом професійно з дві тисячі десятого року. В цій діагностиці буде описане сканування за допомогою професійного яснобачення по фото на бувшого президента Америки Барака Обаму. Барак Обама. сорок четвертий президент США. Доволі хитрий, на три степені хитрості. Але хитрий більше по світлій стороні, і зворотливий як удав. Ще в університеті як змія, і звертався від одного до іншого, конфліктував поверхнево з викладачами, але в силу високого розуму завжди зводив ситуації до поверхневих десять відсотків. Має чотири степені планування любої ситуації. В глобальних планах тільки два степені планування. В крайніх ситуаціях три. Але це вкрай рідко. Це тому, що немає далекоглядних високих мрій. Всі плани стосуються тільки близько стоящих цілей, в яких використовує математичні стратегії. Цих стратегій – чотири пакета, по три окремих плани в кожному. Вміє гарно підійти до любої людини, незалежно від її статусу, знає зразу до чотирьох сторін людини і що цій людині треба. А що не знає, в процесі юління навколо людини взнає по ходу першої розмови ще на початковій фазі. І юлить навколо тої людини так сильно, настирно і назойливо, що та людина відкриває перед ним всі свої карти. А він вміє побачити навіть по найменших нюансах, навіть по міміці, які плани в людини, її наміри. І при тому, він не екстрасенс, а бачить це все в силу дуже високоактивного розуму. В нього ця активність навіть не тренована. Хоча він її тренував періодично. А отримана частково від природи, а в більшості через якусь шокову ситуацію, в якій він був раніше, можливо через сильний удар по голові чи від удару током в голову. Точно не видно, яка саме з цих речей була. Але то, що була, факт. І це спричинило йому гіперактивність розуму до такої степені, що він швидший в чотири рази від розуму звичайної людини. Саме швидший, а не сильніший. Можливо, через це він планує по чотири стратегічних ходи переважно.
Йому це надто легко завжди вдавалось, і він навіть дуже дивувався, чого прості люди так не можуть. Але без насмішок над ними. А потім скоро то прийняв це як належне, ну якщо є, то хай буде. І використовував потім це переважно скритно, в потрібних ситуаціях. Щоб не кидати цим людям в лице. Бо хотів бути, як всі, в юності і в три четвертих молодості. Потім в нього появились політичні амбіції через знайомство з республіканцем, який був вище середнього рівня і який мав дотичність до політичних кіл. Це якийсь тележурналіст, чи щось того роду. Бо він працював на телебаченні, і він сказав Обамі, що з його швидким розумом йому варто задуматись про дорогу в політиці. Обама спочатку в це взагалі мало вірив, що таке можливе, і сприймав не всерйоз. Бо думав, що на це потрібні великі гроші і щоб хтось їх вклав. І мати спонсора. Але потім відбулись ще два таємних знайомства через якийсь час, після чого він кардинально змінив свою думку відносно себе в тій ситуації. Але все одно сприймав це ще з тінню часткової недовіри і невірства, що саме він може бути на таке здатен. Його завжди дивувало, чому його чорношкірого туди просовують. Бо він звик, що чорношкіра людина мусить бути найбільше, то це на середньому рівні. І так він вважав досить довго. Навіть аж до виборів президента за короткий час до того. Але після знайомства з найвищими чинами в Богемській рощі, ще до того, як він став президентом, його думка різко змінилася. І щодо себе, і щодо загального порядку в світі, про який йому там розповіли. І цей порядок різко відрізнявся на сімдесят градусів від того, що Обама знав до того, і що знають більшість простих людей. Йому там ще розказали про якийсь новий порядок, який вони планують вести через сім років після його президентства. І взагалі, про свої глобальні плани на людство, на природу, яку вони планували міняти, щоб перенести степені впливу на маси в інше русло, яке їм і вигідне, і потрібне, і одночасно необхідне. Після того Обама взагалі поміняв своє ставлення до світу, в першу чергу, почав ставитись не всерйоз, як до гри конструктора з кубиків, який можна легко розвалити і збудувати заново, але так же легко. І робити це скільки завгодно.
Для нього це стало як гра в пісочниці, так він сприймав це по степені значимості, тобто для нього, якби там, наприклад, армія в сто тисяч солдат полягла проти іншої, то йому було би все одно на тих всіх людей і він їх всіх сприймав на сміх, просто як солдатиків в грі, яких можна замінити ще на триста тисяч нових. Він їх не сприймав як людей, а просто як матеріал. І про це все йому розказали в Богемській рощі. Про людей, планету, хід речей, Бога, і що це все, що прийнято вважати більшістю населення за правду, по суті просто зовсім не те, що є насправді. Ну і Обама то все прийняв для себе за чисту монету. Йому так нормально, все підійшло. А ще він має таку вагому рису, що дуже вміє подобатись людям. Причому, любим, чи нижче стоящим, чи вище стоящим. І через ті дві риси, тобто чотирьохстепенний розум і властивість дуже подобатись, люди просто аж кайфують від нього в його присутності. Причому, він може в ході розмови нести таку ахінею, і піднімати це все на сміх, і потім знов різко на серйозне перескакувати, потім задумливо тормозити, потім щось інше неприйнятно екстраординарне видати, і так ганяти туди-сюди. Тим всім він просто очаровував тих, хто з ним спілкувався. І всі думали, оце прикольний чувак і ще й такий розумний. Попри свою прикольність, доволі небезпечний тип і різкий в фінтах. І може просто знищити противника на нівець. Але дуже не любив це робити і робив вкрай рідко, практично ніколи. Завжди міг і звернутися, так, щоб перекрутити ситуацію на свою користь, і озадачити опонента, розвернути його поле уваги та відправити в іншу сторону, так щоб опонент подумав, що по більшості сам вибрав таке рішення. Він постійно любив грати в якісь ігри у своїй діяльності. Без тих ігор життя не представляв повноцінним. І не тому грав, що так треба, а тому, що йому по кайфу так. Трохи чудний і дивний місцями. Але десь на п'ять-сім відсотків. Кінець діагностики. Всім, хто хоче получити схожу діагностику через яснобачення на людей, чи якісь явища, чи як поступати в різних життєвих ситуаціях, пишіть мені в мій телеграм. Посилання в дописі. Дякую за увагу. З повагою до всіх, Юрій.